Ткацтво – це одне з найдавніших ремесел. Воно виникло ще в період первіснообщинного ладу і представляє собою тканини, з яких люди шили одяг. Згодом виникла потреба і утепляти своє житло. В цей період виникли килими. Вони були виконані найстарішою ткацькою технікою килимовою і прикрашені простим геометричним орнаментом. Згодом стали виготовляти складні килими, наприклад, ворсові з рослинним орнаментом, а в вісімнадцятому столітті килимарство набуло вже великого поширення на Україні. Батьківщиною мистецтва гобелена вважають Францію, де брати Гобелен у сімнадцятому столітті заснували мануфактуру, яка виробляла великі ткані картини для утеплення стін і окраси замків. Найкращі зразки гобелена в музеї Клюні в Парижі, в Ермітажі в Санкт-Петербурзі. Унікальна колекція західноєвропейських шпалер є у Львові в музеї етнографії та художнього промислу. Вони дають нам уявлення про розвиток цього виду мистецтва в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. У середині нашого століття це мистецтво відродилося і набуло нових сучасних якостей. Класичний гобелен до двадцятого століття – це переважно живописна картина, виконана засобами ткацтва. Ескізи для них створювали кращі художники, тому протягом сторіч гобелен зазнав впливу всіх стилів мистецтва. Водночас сама техніка гобелена лишилася незмінною. Це було щільне переплетення однорідної пряжі, у якому беруть участь і основа, і підткання. Ковальство. Обробка металів способом гарячого кування на території України сформувалася ще в давньоруський період. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті майже в кожному селі були розташовані, як правило, на околиці кузні, звичайно, зрубні, вкриті гонтом або дошками будівлі, у яких були горно, закріплене на вертикальній колоді кувадло, точило, корито з водою для гартування та охолодження виробів, стояк для підковки чобіт. Біля кузні влаштувалось пристосування для шинування коліс, а також інколи стовп для прив'язування коней, коли їх підковували. Традиційний інструмент коваля складався з великих молотів та малих молотків, пробійників та іншого. Процес кування відбувався так. Коваль розігрівав до червоного кольору шматок металу в горні, де горіло дерев'яне вугілля, далі брав кліщами залізо, клав його на кувадло та бив по ньому молотом, надаючи предметові потрібної форми. Часто ковалеві допомагав помічник. Зазвичай це був підліток, що виконував обов'язки молотобійця. Виковувавши річ, її клали у корито з водою для загартування. Ковалі здавна виготовляли зброю та різноманітні речі господарського призначення. Важливими видами ковальства були підковка коней, а також оковка возів і особливо натягування залізних шин на колеса.
Селяни з великою пошаною і водночас із певною упередженістю ставилися до ковалів, як до чарівників-добродіїв, що володіють складним і таємничим мистецтвом перетворення металу на ті чи інші речі. В них бачили захисників від нечистої сили. Кузня на селі, звичайно, була місцем збирання чоловіків, своєрідним клубом. Ковальський промисел на Україні існував аж до середини нашого століття.